Додаткові фінансові ресурси на відновлення, планування бюджету на наступний рік та проблеми розвитку громад під час війни. Про ці та інші виклики говорили у Чернігові під час семінару «Фінансове забезпечення розвитку громад в умовах воєнного стану», організованого Асоціацією міст України. Це традиційний захід, який відбувається вже четвертий рік поспіль. Проте цьогоріч через воєнні дії ситуація вкрай інша. Перед місцевим самоврядуванням та громадами Чернігівщини постало чимало проблем, які потребують нагальних дій вже зараз, зазначають в організації.
Тотальне падіння доходів місцевих бюджетів. Зрозуміло, що крім того, скорочена частина ресурсу державного бюджету, і на це все накладається, що громади сьогодні дуже потужно допомагають Збройним силам України, підрозділам МНС, поліції, і частина коштів місцевих бюджетів, значна частина сьогодні направляється на функцію безпеки, оборони, підтримки нашого кордону в тому числі. Плюс додається внутрішньо переміщені особи, питання з переселенням, які є у Грем'ячі Новгород-Сіверської громади чи Сеньківці Городні. І само собою, що місцеві бюджети самостійно сьогодні цю історію не витягують.
Чернігівщина, як прикордонний регіон, одна з перших зазнала руйнівних ударів російських окупантів. Не дивлячись на це, вона встояла та не пропустила ворога далі до столиці. Проте це далось дорогою ціною – сотні життів та численні руйнації.
Громади Чернігівщини постраждали, в них зруйнована інфраструктура, багато кадрів безпосередньо виїхали, бізнес згорнувся, тому що він релокований на Західну Україну або закрився. І якраз таки наше завдання зараз знайти ті інструменти залучення не просто міжнародного сюди фінансування напряму, інтенсифікації бізнесу, щоб він повернувся через зміни до податкового відповідного законодавства. По-друге, є проблеми, які можна вирішити тільки на центральному рівні, і ми маємо володіти інформацією. 2022 рік він був складний, хоч для місцевого самоврядування. І ми зараз розробляємо плани на 2023 рік.
Органи місцевого самоврядування одними з перших прийняли на себе удар. Попри небезпеку, в період воєнних дій вони залишились на місцях зі своїми громадами, допомагаючи вибудовувати оборону і функціонування своїх населених пунктів.
З початку війни ніхто не був ближче і до людей, і до Збройних сил, ніж місцеве самоврядування. Ніхто у нас, ми маємо 57 голів об'єднаних територіальних громад, жоден не втік. Жоден, це показово. Два з п'яти голів РДА втекло. Це також не є там, ну, але з пісні слова не викинеш. Тому нам і далі треба бути з людьми.
Тепер потрібно піднімати регіон з руїн та шукати додаткові ресурси фінансування вже зараз, не чекаючи закінчення війни. А в цьому мають допомогти й державні органи влади, йшлось під час семінару.
На державному рівні треба обережно З там повагою, без нервів, але піднімати питання про те, що на сьогоднішній день, <clears throat> якщо залишить рівні підходи і в оподаткуванні, і рівні підходи в субвенціях, які зверху надходять, і на делеговані повноваження, і таке інше, ми просто втратимо нашу область Чернігівську. Це абсолютно чітко зрозуміло, тому що втрати за рахунок військової агресії, вони багатомільярдні, втрати людей колосальні. Чернігів втратив десятки тисяч економічно активних людей. Я переконаний, що особливо прифронтові громади також понесли серйозні втрати по людям, по бізнесу, по всьому. Якщо держава не знайде компенсатори цьому всьому, ми просто втратимо прикордонний регіон.
Підтримав міський голова і ініціативу деяких громад вступити до Асоціації міст України.
Я вітаю таке рішення попереднє, і я сподіваюся, що є дуже просте розуміння, що дуже багато є за це лобійський, звичайний цивілізований лобійський орган, який створений для того, щоб відстоювати інтереси кожного там, де можливо, не зовсім зручно з багатьох міркувань особисто голові громади там якісь там питання піднімати.
Семінар відбувся в рамках проєкту підвищення ефективності та результативності громад за умов війни. Загалом у ході заходу учасники аналізували місцевий досвід управління територіями за умов війни та познайомились з кращими іноземними практиками з відбудови та планування розвитку у післявоєнний період.